Поїхали, коли іноземці посилюють керування українською державою і, відповідно, різними секторами української держави, української економіки, починається хаос, відсутність управління, приниження взагалі, відсутність відповідальності, а також втрата українського суверенітету, про який ми багато не років, а століть говоримо, а потім цей суверенітет просто так віддаємо без жодних на це підстав. Отже, зараз про економіку, про наглядові ради державних корпорацій, про що я вже говорю дуже давно. Сьогодні у нас втрата суверенітету і оце постійне покладання сподії, сподівань і надії на міжнародних партнерів і на те, кого вони нам поставлять керувати нами. Воно є хворобливим абсолютно. Про це я говорю багато років. Але тепер конкретні кейси. Зараз скандал і розслідування навколо діяльності державної компанії «Енергоатом». «Енергоатом» – це державна структура, державне підприємство, яке здійснює управління всіма чотирма українськими атомними електростанціями і ще кількома компаніями, в тому числі зоною Чорнобильської атомної електростанції. Зараз атомна генерація є основною електрогенерацією в Україні, враховуючи, що ТЕС і ГЕС фактично зруйновані. Тобто від АЕС ми сильно залежимо. І відповідно все, що стосується енергоатому, вкрай важливо. Отже, тепер ми всі знаємо, що розслідується корупція навколо енергоатому і Міненерго на загальну суму в районі ста мільйонів доларів. І е, НАБУ САП веде слідство і розслідування, вже матеріали розглядаються в суді щодо там шести чи семи різноманітних фігурантів. І передусім йдеться про основну платформу інфраструктури, навколо якої здійснювалася, це енергоатом і будівництво захисних споруд і інших тендерів, комерційних справ, навколо яких організовувалися схеми і махінації з відкатами десять-п'ятнадцять відсотків за право і за можливість реалізовувати якісь підряди або контракти з енергоатомом. Отже, питання тепер до наглядових рад. Я вже багато років, в принципі, говорю, що наглядові ради державних корпорацій, державних монополій, які складаються з більшої частини іноземців. Нагадаю, що згідно українського законодавства понад половина членів наглядових рад державних монополій мають бути іноземці. З якого диву і переляку, озвучую я це запитання багато років, але це запитання я дозволю собі повторити і зараз вкотре. Відповідно, і в Енергоатомі є наглядова рада, членами якої є два іноземця і два українця. Я в описі під цим відео дам посилання, де я детально по кожному з них писав. Це Неверович з Литви, Еліот Кріст з Сполучених Штатів і Два українці – Петрук і Милованов. Ну, Милованов – це взагалі мемний персонаж, про нього зараз я ще окремо скажу. В принципі, мав бути, мав би бути ще один п'ятий член наглядової ради, теж іноземець, бо я нагадую, понад половина, тобто щонайменше троє з п'яти мають бути іноземцями. Чому так, ніхто не може пояснити, бо так написано в законі, тому що наші іноземні партнери так вирішили, а фактично це їхні українські агенти, це різноманітні керівники українських громадських організацій, які фінансуються за кошти міжнародних організацій і виконують фактично функцію агентів іноземних урядів і іноземних організацій. І вони просувають оці так звані реформи корпоративного управління або інші реформи, метою яких є переведення управління Україною. Це не лише державні підприємства, це судова гілка влади, правоохоронні органи і багато інших, економіка, переведення в під управління іноземних структур, іноземних організацій у різний спосіб і механізм. От в корпораціях це через наглядові ради, половина яких, понад половину, мають бути іноземцями. Отже, коротше кажучи, вчора Кабінет міністрів звільнив повністю чинний склад наглядової ради «Енергоатому». Я нагадаю, що, до речі, кілька тижнів тому в жовтні, коли арештували Кудрицького, колишнього керівника ще однієї державної корпорації монополії «Укренерго», я ще тоді написав, що а чому лише питання до Кудрицького, чому немає запитань до членів наглядової ради? Нагадаю, всюди є наглядові ради. Після дві тисячі п'ятнадцятого року, після цієї так званої реформи Абромавічуса, був такий литовець, якому чомусь подарували українське громадянство, він був цілим міністром економіки в Україні, і він просував цю так звану реформу. І оці іноземці почали заходити в наглядові ради всіх державних монополій і корпорацій. Коли Кудрицького з «Укренерго» арештували, я поставив запитання, чому немає запитань до членів наглядової ради? Бо саме члени наглядової ради за своїм призначенням мають відповідальність слідкувати за ефективністю державної корпорації, а також за мінімізацією і за відсутності корупції і розкрадання бюджетних і, відповідно, державних коштів. Саме це є призначення наглядової ради. І якщо Кудрицького затримують, і він стає підозрюваним в цій справі, то чому немає запитань до членів наглядової ради, відповідно, «Укренерго»? Озвучив запитання я тоді, в жовтні. І от зараз в листопаді у нас починається слідство по «Енергоатому», і знову немає запитань до членів наглядової ради. Але зараз ці запитання принаймні почали озвучувати публічно. Я про це написав вчора зранку, і вчора ввечері Кабінет міністрів України в особі Юлії Свириденко написав буквально наступне. По-перше, вони повністю припинили повноваження нинішнього складу наглядової ради. І далі цитата Юлії Свириденка. У дві тисячі двадцять третьому році ми розпочали корпоративну реформу, обрали за конкурсом склад наглядової ради «Енергоатома».
Тепер увага, уся повнота важелів впливу від призначення менеджменту, саме наглядова рада призначає керівництво компанії, до контролю діяльності компанії лежить на наглядовій раді, пише Юлія Свириденко. Важливо, що уряд не втруч... Важливо, що уряд не втручався в її діяльність. Наглядова рада повинна нести відповідальність за ситуації в компанії. Кінець цитати. Наглядова рада має нести відповідальність за ситуацію в компанії. Я хочу нагадати, що саме це просували оцю думку різні наші так звані реформатори, що треба всі державні корпорації передати в управління, по суті, іноземцям. Бо наглядові ради – це ті, хто звершують управління державними корпораціями. Окей, під цим тиском модних гасел Україна погодилась на це і віддали управління державних корпорацій наглядовим радам, більшість в яких іноземці. Окей, керуйте. І Юлія Свириденко. Я зараз не, не для того, щоб захищати там Юлію Свириденко або Кабінет міністрів, але вона написала де-факто те, що і є. Саме наглядові ради несуть відповідальність за ситуацію в компанії. Да, так і є. В цьому і полягала реформа корпоративного управління, я хочу нагадати. Всі, всі державні підприємства, вони підпорядковані Кабінету міністрів по букві, але саме на вимогу так званих реформаторів все це передали наглядовим радам. Окей, керуйте. А це означає, відповідно, що якщо починається розслідування корупційних діянь, діяльності або бездіяльності топ-менеджмента, керівництва будь-якої державної корпорації, «Енергоатому» в тому числі, мають бути запитання і до членів наглядової ради. І от Тимофій Милованов, один з членів наглядової ради, вчора ввечері написав заяву, повідомив, що він складає з себе повноваження членів наглядової ради «Енергоатому». Просто сльози на очах. Зранку вчора вся наглядова рада, до речі, написала заяву, там смішну кумедну заяву про те, що вони вітають, я тут хочу прочитати, про те, що вони вітають, Рада скличе спеціальне засідання, щоб всебічно оцінити ситуацію. Це включатиме ініціювання незалежної перевірки. Наглядова рада віддана принципам повної прозорості. Це вони ще зранку написали повідомлення. А ввечері Милованов, член цієї наглядової ради, чудік, я перепрошую, складає в себе повноваження. Тобто зранку вони там вже демонстрували готовність терміново робити все перевірку. Ввечері Милованов тікає з корабля, бо запахло смаженими кримінальними справами. І ввечері вже Кабінет міністрів повністю ліквідовує всю цю нікчемну, імпотентну, бездіяльну наглядову раду.
Ще раз тези, які я фіксую. Нині реформа корпоративного управління і нинішні наглядові ради, які складаються з більшості іноземців, оці наглядові ради в нинішньому форматі, коли вони ні за що не відповідають, отримують багатомільйонні зарплати і бонуси, страхують свою відповідальність за кошти державних корпорацій, а коли починаються ризики і розслідування корупції в цих державних корпораціях, вони просто складають з себе повноваження і тікають геть, і українці типу Милованова, і іноземці, до речі, це неправильно. Вони мають ставати, ну якщо не підозрюваними, підозрюваними, то хоча б фігурантами цих розслідувань і цих справ. Тобто вони, Милованов і е, інші, і іноземці мають почати хоча б ходити на допити тепер регулярно і давати відповіді і пояснення. А там вже суд і слідство буде встановлювати там міру їхньої вини або відсутності такої вини. Але просто склати з себе повноваження, як написав Милованов, або просто припинити повноваження всіх, як ухвалив відповідне рішення уряд, цього недостатньо. Да, безсумнівно, це треба зробити. Але цього недостатньо. За цим має наставати не лише політична, а і, якщо є для цього підстави, юридична відповідальність. А це стане зрозуміло, коли вони стануть фігурантами справи, кримінальної справи, яка зараз розслідується. Тобто хоча б свідками, фігурантами, яких допитують, у яких виникає дискомфорт, щонайменше через їхню діяльність або бездіяльність в складі наглядової ради. Що мене хвилює, окрім всього сказаного вище, те, що Юлія Свириденко одночасно, після того, як склали повноваження цієї наглядової ради «Енергоатому», далі вони, вона пише: Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства в тижневий термін у консультаціях з міжнародними партнерами має подати на затвердження уряд новий склад наглядової ради. Тобто Кабінет міністрів Юлія Свириденко після звільнення бездіяльного, нікчемного складу наглядової ради з половини іноземців продовжує говорити, а тепер ми знову з міжнародними партнерами будемо шукати нових членів наглядової ради. При чому тут міжнародні партнери? Чим взагалі врегульовано, з якого дива, переляку ми постійно маємо писати оцю фразу в урядових установах про консультацію з міжнародними партнерами? Ну ми вже проконсультувались. Ми вже отримали всі наглядові ради нікчемні, які ніхто нічого не хоче робити і відповідати ні за що. Ми будемо продовжувати цим займатися. Ми маємо скасувати взагалі цей наратив в Україні. Скасувати передусім на ментальному рівні, а потім на законодавчому рівні. Оцей принцип консультування з міжнародними партнерами. Оцей принцип дозволу іноземцям і міжнародникам визначати, хто керує державою, економікою і іншим. Ні, це не дало того ефекту результату, на який багато хто розраховував, сподівався там в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, а ми ще тоді про це говорили.
Україноцентризм – ось наш шлях. Український суверенітет і українські національні інтереси. Український уряд, який має нести фінальну відповідальність, а не якісь там наглядові ради, яких подставили, і потім ніхто не знає, за хто за що відповідає. Просто складає з себе повноваження без відповідальності. Ми маємо будувати державу на засадах українських національних інтересів. Ми маємо будувати українську економіку, державні корпорації на принципах керівництва цими компаніями Україною і українцями. Якщо приватний бізнес, наприклад, будь ласка, собі в наглядові ради беріть кого завгодно. Іноземців, там не іноземців, хоч повний склад з іноземців. Але має бути українська гідність, українські національні інтереси. І тоді будуть крайні, відповідальні в тому числі. Є корупція в державній корпорації, там наглядова рада, наприклад, з українців складається. Окей, в закон треба прописувати, щоб члени наглядових рад відповідали в тому числі за корупційні діяння, ставали фігурантами справ, а не просто ні за що отримували багатомільйонні бонуси. Це ж в усіх корпораціях. Укрзалізниця, Укрпошта, Укренерго, аеропорт Бориспіль. Там т- т- транспортні газопроводні, газопроводні мережі, всі, вся, вся оця газотранспортна система України. Все це державні величезні такі монстри корпорації. Всюди є ці наглядові ради з іноземців, які нічим не займаються або просто прикривають, фактично, на мою думку, легалізують корупційні схеми своєї присутності. Бо є ж наглядова рада, значить там немає корупції, як вважається. А виявляється, вона там є. Просто вона прикрита цивілізованим механізмом у вигляді наглядової ради. А потім, коли починає просто вже на поверхню ця корупція лізти, наглядова рада не при ділах, виявляється. Вони складають з себе повноваження. Ні, до відповідальності. І взагалі скасувати оце право міжнародників керувати Україною і її різними секторами. Україноцентризм – наш шлях. Долучайтеся до нашої спільноти, до нашої команди, поширюйте це відео. Нам тут жити, нам нести відповідальність, відповідно, і нам керувати в цій державі. Це ж логічно. Українцям. Побачимось.